Олену теж направили робити флюорографію у сусідню лікарню. Через те, що жінка не закріплена до їх дільниці, медики попросили оплатити послугу.
Причина, потому что пленки не хватает и тоже плохо работает аппаратура.
Флюорограф у першій поліклініці не працює вже півроку. Ще довше стоїть зламаний рентген-апарат. Знімки тут роблять на застарілому обладнанні, яке мали списати ще 10 років тому.
Працювали тільки на одному апараті, на РУМі, який от вже йому 20 років. І всі дообстеження, все, що які проблеми виникають, у нас, звичайно, не було можливості самостійно це все провести, ми відправляли в інші поліклініки.
У першій поліклініці Деснянського району і найвищі показники з онкологічних хвороб, переймається головний лікар, а діагностування через обладнання на нижчому рівні. Так, у цьому році при профогляді з 12 людей з онкологією легенів виявили лише одну.
Весной этого года, значит, была встреча с исполняющей обязанности Киевского міського головы Галиной Федоровной Герегой. Она узнала ситуацию, пообещала помочь. Ну и вот результат этого обещания. Сегодня мы передаем сертификат на новое оборудование, на рентген-установку.
Рентген-диагностический комплекс на три рабочих места. Это позволит проводить пациентам нашей поликлиники флюорографические обследования, рентген, а также рентгеноскопию.
Встановити нове обладнання обіцяють до кінця року. Сьогодні вже почали демонтаж старої установки. Наталія Білогурова, Микола Заценко, телеканал «Київ».